Це досить комплексне питання, тому що воно пов'язано не тільки з періодом початку війни, а саме з 24 лютого, а ще й за деякий час до цього Росія здійснювала деякі кроки, щоб створити кризову ситуацію в енергетиці. Я говорю, зокрема, про блокування поставок вугілля через кордон, що було, і Україна була змушена відповідно шукати в терміновому порядку нові шляхи постачання вугілля з інших джерел. 21 лютого було здійснено обстріл Луганської теплової електростанції в місті Щастя. Ця станція є унікальною тим, що вона фактично була єдиним джерелом енергозабезпечення півночі Луганської області. Ну, звичайно, наші енергетики здійснювали деяку перекомонтацію і будівництво, зокрема, було побудовано деякі підстанції на півночі, що дещо знизило важливість цієї станції у кризовій ситуації. Тим не менш, обстріл електростанції був показовий тим, що він здійснювався невибірковою зброєю. Це були гради, які фактично зруйнували електростанцію. І інший момент, загарбники не дозволяли здійснювати відновлення пошкоджених установок, щоб відновити роботу електростанції. Зокрема, вже з 24 лютого були нанесені більш серйозні пошкодження енергетичній системі. І тут мова йде і про системи електропостачання, і системи газопостачання. Ну, зокрема, було захоплено фактично 24-го вже Каховську гідроелектростанцію, яка є важливою для балансування енергосистеми України і підтримання режимів водопостачання в південних регіонах України. Було обстріляно Охтирську ТЕЦ, яка забезпечила і електроенергію генерувала, і забезпечила теплопостачання міста, і було пошкоджено цілий ряд електричних мереж і трансформаторних підстанцій на регіональному рівні в прикордонних областях, що призвело до тимчасового відключення споживачів електроенергії. І, безумовно, 24-го вже загарбники ввійшли на територію Чорнобильської атомної електростанції. Так що, з однієї сторони, були досить серйозні пошкодження, але критичного впливу на той момент і на цей момент вони все-таки не змогли здійснити. Ситуація погіршилася суттєво, коли було другий раз обстріляно і фактично зруйновано Охтирську ТЕЦ, коли Луганська ТЕЦ перестала працювати, коли диспетчерське управління було втрачено і зв'язок із Каховською ГЕС, коли пізніше, вже через кілька днів, коли російські війська обстріляли і захопили Запорізьку атомну електростанцію, що призвело до вимушеного зниження генеруючих потужностей, тобто ряд енергоблоків були виведено заздалегідь до захоплення електростанцій військами у режим підготовки до відключення. Тобто, з одної сторони, це досить серйозний вплив, але не створили критичного для загальної роботи енергосистеми. Були пошкоджені газові мережі, що призвело до втрати газопостачання в окремих населених пунктів. І кілька днів тому було захоплено газокомпресорні станції в Луганській області, в Новопскові. Ну, але загалом система демонструє, енергетичні системи демонструють свою надійність.
Як я вже зазначав, енергетичні системи України і загалом енергетика, енергетична галузь демонструє свою надійність і стійкість на даний момент за даного розвитку ситуації. Водночас я би відмітив два на даний момент, дві основних критичних таких напрями, які потребують підвищеної уваги. І це досить складні питання для вирішення. Одне із цих питань – це руйнування місцевої енергетичної інфраструктури в містах чи в населених пунктах меншого розміру, тим не менш, коли здійснюються обстріли і руйнування або генеруючих потужностей, або мереж, це призводить до втрати енергозабезпечення цих населених пунктів. Ну, прикладом цього може бути руйнування Охтирської ТЕЦ, що призвело до порушення електропостачання і передусім теплопостачання Охтирки у цей період, коли якраз відбувається зниження температури. А також місто Маріуполь. Внаслідок таких масованих обстрілів фактично система, інфраструктура енергетична зазнає серйозних пошкоджень, і це призводить до знеструмлення і зникнення постачання води, тепла, газу для людей. Проблема в тому полягає, що агресори не дають можливості відремонтувати цю інфраструктуру, не дозволяючи ремонтним бригадам здійснювати ці роботи. Окрім того, також потрібні і матеріали, і ремонтні бригади, і люди, і матеріали, і обладнання, щоб здійснювати ці роботи, що також створює деякі виклики для комунальних підприємств і місцевої влади. Іншим серйозним викликом і загрозою для енергетики України в цій ситуації є злочинне порушення всіх міжнародних правил ведення війни, міжнародних конвенцій і атаки проти цивільної інфраструктури, і, зокрема, ядерних об'єктів. Тут прикладів ми вже маємо на сьогодні досить, і це, можна сказати, є демонстрацією тієї злочинної поведінки загалом Росії. Мова йде про захоплення Чорнобильської атомної електростанції і персоналу, який працював на об'єктах в зоні відчуження, фактично у заручники вже більше майже 2 тижні вони знаходяться без заміни. Захоплення Запорізької атомної станції, передусім обстріл території, об'єктів на території атомної електростанції, що взагалі неможливо було собі уявити раніше. Двічі був обстріляний Харківський фізико-технічний інститут, де знаходиться унікальна наукова ядерна установка для проведення наукових досліджень. Там були зруйновані будівлі і система електрозабезпечення, підстанція для цієї установки. На щастя, не була зруйнована сама установка, інакше це б призвело до дуже серйозних негативних наслідків для всього регіону. От це дуже складні питання, які потребують уже реакції міжнародного співтовариства, адже це йде пряме порушення всяких правил ведення війни, злочинна поведінка і міжнародне співтовариство, міжнародні організації, спеціалізовані в цій сфері, зокрема МАГАТЕ, мало би активно втрутитися в розвиток ситуації, ініціювати якісь дії, припинення, не тільки висловлювати занепокоєння. Ну, поки що така ситуація. З іншими викликами енергетика і енергетичні системи справляються, хоча вони теж є серйозні. Можливо, виникне загроза для системи газопостачання, транзиту, оскільки вже були спроби захопити газокомпресорні станції в Луганській області, це в Новопскові, війти на територію і здійснювати якісь там дії. Але поки що це все знаходиться під контролем. Система газопостачання, як національна система, система енергетична система, електроенергетична система України поки працює надійно і демонструє свою стійкість. Як вже я зазначав, досить складне і дуже серйозне питання, оскільки воно вже стосується не тільки ядерної безпеки, радіаційної обстановки, але вже й виходить на питання політичного рівня і перспектив врегулювання ситуації, припинення війни і досягнення якогось миру. Мова про що йде?
Чорнобильська атомна електростанція знаходиться тепер, називається зона відчуження. На цій території знаходиться не тільки Чорнобильська АЕС, а також і інші ядерні об'єкти. Мова йде, наприклад, про укриття, конфайнмент, який забезпечує закриття зруйнованого енергоблоку. Мова йде про централізовані сховища ядерного палива, їх там два. Одне – це сховище номер 1, так називаємо, мокрого типу, в якому зберігаються вивантажені з Чорнобильської АЕС ядерні збірки. Це мокрого типу, вони в контейнерах і охолоджуються водою. Є побудований нещодавно і зданий в експлуатацію сховище ядерного палива номер 2. Воно ще не містить відпрацьованого ядерного палива, але вже готово було до прийняття. І інший ряд об'єктів, які також є місцями, де зберігаються ядерні відходи. Це мова йде про могильники, які були створені після ліквідації Чорнобильської АЕС. Так от, вся ця територія тепер контролюється російськими військами, і Україна не має доступу до цієї території. Автоматична система оцінки ядерної обстановки відключена, і ми фактично не маємо інформації, що там відбувається. Кілька днів тому, здається, 7 числа, була зруйнована система електропостачання зовнішнього для цієї території. Таким чином всі автоматичні системи відключилися. І відсутність системи електрозабезпечення створює проблему саме для збереження в безпечному стані цих ядерних об'єктів. Адже для охолодження існуючого ядерного палива, яке знаходиться в сховищах ядерного палива, необхідна прокачка, циркуляція води. Насоси не працюють через відсутність електроенергії. Звичайно, там є резервні системи, дизель-генератори, які дозволяють генерувати достатню кількість електроенергії, і на даний момент це здійснюється. Але вони мають термін експлуатації 48 годин. Так, була інформація вчора, що здійснюється підвоз дизелю для роботи цих дизель-генераторів, тому на даний момент якби ситуація більш-менш стабільна, але не гарантовано стабільна. Здійснюється робота, і, зокрема, українськими фахівцями Укренерго по відновленню з пошкодженої лінії електропостачання. Однак це все залежить від доброї волі загарбників, щоб вони допустили фахівців України до робіт на цій території. Наскільки це добра воля буде в російських агресорів, це питання досить складне, оскільки напередодні агресії з вуст керівників Росії неодноразово звучало як аргументація вторгнення запобігти створення України ядерної зброї. Це повна нісенітниця, це фейк, створений російською пропагандою, щоб аргументувати вторгнення. Чи піде вони далі, чи не придумають вони самі якісь-небудь диверсії на цій території, щоб потім звинуватити Україну щодо зростання рівня радіації чи викидів? Це може бути, як тільки що сьогодні заявив наша військова розвідка, що вже такий план є в Росії, щоб зруйнувати от це сховище чи могильники, в результаті чого буде вивільнення радіонуклідів на території і потім звинуватити Україну в цьому, що це зробила Україна. Тобто це дуже серйозне питання, і вирішення простого немає. Україна звертається за підтримкою, за допомогою, за сприяння до міжнародних організацій, зокрема до МАГАТЕ. Треба слідкувати за розвитком цієї ситуації, бути дуже уважним. Стосовно Запорізької атомної електростанції, ситуація також дуже складна, хоча вона пов'язана не так з ядерною безпекою, а більш такими стратегічними політичними питаннями. Отже, сьогодні атомна електростанція Запорізька захоплена, вона фактично перетворена на військову базу. На ній, на території станції знаходиться понад 1000 військовослужбовців російських із важкою технікою. На станцію прибули фахівці, інженери Росатома, які заявили українському персоналу, що тепер станція передана в управління Росатому, і це назавжди. Тобто таким чином якби формується заявка, що Росія викрала обладнання, активи української енергетики і окупувала територію, і тепер це вже назавжди. Тут знову Україна має апелювати до міжнародних інституцій, подавати судові інстанції як на Росію, так і на Росатом щодо загарбання власності українських підприємств. Саме розміщення військ на території є забороненим, і теж Росія демонстративно порушує всі міжнародне законодавство. Тобто ситуація теж складна. Хоча станція працює, вона працює одним блоком. Інші блоки перед початком обстрілів були переведені в режим виведення з експлуатації, працює одним блоком, і її якби втрата, на мій погляд, не буде критичною для енергосистеми України. Якщо припустити, що Запорізька атомна електростанція, найбільша в Європі, не буде працювати з різних причин на енергосистему України, на мій погляд, українська енергосистема все одно залишиться дієздатною і функціональною. Чому я так думаю? З двох причин. Одна причина те, що ми маємо профіцит генеруючих потужностей і досить розгалужену мережу систем, енергетичну систему, що дозволяє залучити додаткові блоки на інших електростанціях для генерування електроенергії. Звичайно, для цього необхідно паливо, вугілля чи газ, чи мазут, але то інший аспект – логістичне забезпечення. Тобто в нас є генеруючі потужності замінити вибуваючі. Інше питання, яке дозволяє мені оптимістично дивитися і відповідати на ваше запитання, в тому, що Україна тривалий час здійснювала роботи по синхронізації енергосистеми України із європейськими мережами. І так сталося, що саме напередодні війни Україна перейшла до чергового етапу підготовки від'єднання від енергосистеми Росії і приєднання до енергосистеми ЕНТСО-І. Це етап називався відокремлена режим роботи, острівний режим роботи саме для споживачів України. Він мав тривати 2 дні, але він уже триває 2 тижні. І незважаючи на всяке руйнування, на захоплення, на відключення, енергетична система демонструє стійкість і надійність роботи. Тобто ми, українська енергосистема, довела, що вона є досить надійною, ефективною і здатна витримувати серйозні виклики. Ця ситуація створила і запит, і відгук як зі сторони України, так і європейських наших партнерів. І країни ЕНТСО-І згодилися на пришвидшений режим приєднання української енергосистеми до мереж країн ЄС. На сьогодні фактично це було прийнято рішення і на рівні керівництва ЄС як такого. І на сьогодні завершується цей технічний період перевірки і підготовки до синхронізації. Таким чином, я переконаний, що з одної сторони розгалуженість мереж і їх надійність, з другої сторони наявність генеруючих потужностей додаткових, які зможуть замінити вибуваючі генеруючі потужності. А з третьої сторони, синхронізація енергосистеми з європейськими мережами дозволяє думати, що ми забезпечимо надійне енергопостачання наших споживачів і енергосистема буде надійною. Приблизно та ж сама ситуація і стосовно газової системи, оскільки на сьогодні ми вже маємо укладені ряд угод про фізичне постачання газу з країн Євросоюзу, як з Польщі, так і з Угорщини, і маємо можливості також використати маршрути і Румунії, і Словаччини. Тобто я був оптимістичний щодо надійності енергосистеми функціонувати в такій ситуації.
Так, без сумніву, у нас є технологічні спроможності, у нас є кваліфікований персонал, у нас патріотично настроєний цей персонал, у нас є відповідальні споживачі, і я думаю, що ми разом зможемо забезпечити нормальне функціонування економіки і домогосподарств навіть в кризовій ситуації. І я б сказав, що це не тільки енергетична система України стійка, саме українське суспільство стійке і витримає і поточний рівень загроз, і більше, і переможе.